Оземпік для багатих, бодіпозитив для бідних. Оземпік забрав ще одну Барбі. Оземпік чи ні, це її тіло і її діло. Ці коментарі були написані під дописами Барбі Феррейри, акторки і плюс-сайз моделі, яка здобула основну свою популярність в серіалі «Ейфорія». Вона декілька місяців не з'являлась на публіці, і от її світлини в сукні кольору гіркого шоколаду викликали аж такий ураган емоцій у її шанувальників. А чому? А тому, що вона на цих світлинах виглядає занадто стрункою в порівнянні з минулим її виглядом. І все б нічого, але поки що вона ніяк не прокоментувала своє таке перевтілення, а лише підписала ці фото як типу, ну, якийсь такий дивний вайб. Це спровокувало здогадки і припущення, що Барбі прибігла до використання оземпіку, препарату для діабетиків, одним з побічних ефектів якого є швидке схуднення. Це явище вже встигли назвати The Age of Ozempic, або ж в народі Оземпікова пандемія. А взагалі, звідки ростуть ноги в усіх цих викриттях щодо зіркових обманів стосовно схуднення, стрункості і розмов про різноманітні розлади харчової поведінки? Далі про це розповім. А я Марія, мені дуже жарко, <laughs> і ця рубрика машрум tv. Новини про тренди, бренди та й таке інше. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Поїхали! Чому ж шанувальники Феррейри розділились на два табори? Одні її захищають, а інші говорять про обман своєї аудиторії і зрадженню тих принципів бодіпозитиву, які вона пропагувала. І я добре розумію ці звинувачування, тому що коли інфлюенсер з пишними формами, які, як виявляється, згодом їй заважають і вона себе не сприймає в такому тілі, говорить на багатомільйонну аудиторію, що то є норма для неї і її все влаштовує, і вона себе любить і приймає такою, якою є, а потім без зміни харчування і без спорту вона раптово худне на оземпіку. І очевидно, що це ще одна цеглинка в майбутнє РХП її прихильниць, які в більшості своїй молодь. І це дуже погано. Я нічого не маю проти оземпіку, тим паче їх неможливо придбати без рецепту, а відповідно вживати без догляду лікаря. І, можливо, він їй дійсно був потрібний по показникам здоров'я. Адже ніхто не відміняв ризик виникнення діабету. Ну, тоді якось логічно це прокоментувати. А якщо пояснень немає, то закономірно це викликає осуд і обурення.
Адже в більшості своїй всі ці пояснення чудових перевтілень селебріті і інфлюенсерів, що схудли на оземпіку, кількість яких просто величезна, там майже весь Голлівуд, закінчуються сухими відмовками типу «схудла на салаті і спорті».
We know how much you guys love it. Eating a salad with us and just shaking a salad.
І ті, хто за ними слідкують, так і думають, а що далі? Правильно їдять то огірок і салат, і щоденно пітніють в залі, а результатів за місяць мінус 15 кілограм в них немає. І що ми маємо? Ми маємо РХП, зриви і пекельне коло замикається. Але є один скандал, який 20 років тому спровокував підняття теми різноманітних розладів харчової поведінки і недовіри до зіркових розповідей, раптові схуднення і фігурні трансформації. А пов'язан він з мамою аеробіки, фітнес-гуру Джейн Фондою. У 80-х роках Джейн Фонда стала реальним символом фітнес-революції, випустивши серію дуже популярних відео з аеробікою, які мотивували без перебільшення мільйони людей займатися спортом. Вона його майже культивувала і стала живою іконою, просто втіленням здорового способу життя і підтримки фізичної форми. Однак через кілька десятиліть, а саме у 2005 році, Джейн Фонда відкрито зізналась про свою боротьбу з булімією у своїй автобіографії «My Life So Far». В ній Джейн розповідала, що, знаходячись на вершині своєї популярності як фітнес-гуру, вона страждала від розладу харчової поведінки, коли після переїдання позбуваються з'їденого шляхом викликання рвоти або надмірного фізичного навантаження. Це зізнання викликало величезний резонанс у соціумі та ЗМІ, оскільки мільйони людей, які слідкували її порадам щодо здоров'я та фітнесу, не те, що не знали, навіть не здогадувались про її особисту боротьбу з харчовим розладом. Джейн Фонду звинувачували в тому, що її мовчання на цю тему вводило в оману і створювало нереалістичні стандарти тіла та здоров'я. Не можу. Типу, героїновий шик Кейт Мосс 90-х цього не робив. Ну, такі цікаві ці критики. Подвійні стандарти. Тоді Джейн пояснила це тим, що на той час вона не готова була відверто говорити про свою боротьбу з булімією.
через сором та стигми, пов'язані з цим розладом. Але саме її зізнання і цей скандал допомогли підвищити обізнаність людей про анорексію, булімію і інші РХП. А на деякий час після резонансних випадків з моделями, які буквально залишили це життя на подіумі, ми почали говорити про моделі плюс сайз і що це взагалі нормально. Нормально бути розміром більше, ніж M, L і навіть XL, якщо це не шкодить вашому здоров'ю. Але зараз ми бачимо знову цю небезпечну моду, яка повертається. Нас ніби ненав'язливо, але вимушено повертають до нездорових стандартів. Адже кожне зіркове схуднення на препаратах – це удар по самосприйняттю мільйонів людей, які за ними слідкують. І тут можна багато говорити, типу, ну всі ж дорослі люди і можуть дати самі собі ради. Всі да не всі. Саме обкладинки, розкішні фотосети і статті про фантастичні трансформації зовнішності нав'язують комплекси на здорових людей. Саме тому лікарі-дієтологи вже зараз б'ють тривогу щодо ери Оземпіка, бо використання цього препарату вийшло за рамки його цільового призначення. А критики цілком справедливо виносять на загальне обговорення раптові трансформації зірок, які вживають препарати, а вуалюють це все салатами і фізичними вправами, або взагалі про це відмовчуються.
It. Eating a salad with us.
Що думаєте про це? Пишіть в коментарях. А там, де схуднення, там і спорт, а точніше Олімпіада, яка от-от розпочнеться. І, звісно ж, тут без скандалів <laughs> не обійшлось. Буквально за тиждень до запалення олімпійського вогню оскандалились Adidas, та ще й як. Бренд знаходиться, мені здається, просто на межі фолу, кенселінгу, відльоту в стратосферу забуття. Ще в 2022 році компанія просто вляпалась в скандал з Каньє Вестом і з його кросівками Yeezy. Колаборація, яка тривала майже 10 років, приносила обом сторонам мільярди, просто розпалась і розірвалась таким скандалом, що компанія реально очікувала кризу. Чисті фінансові збитки від розриву співробітництва між брендом і одіозним репером по підрахункам складали 540 мільйонів доларів. Причиною розриву колаборації, окрім накопичених претензій в адресу бренда від самого Каньє, була ще його поведінка, а точніше антисемітські і расистські висказування. І от в цьому році Adidas вирішив відзначити річницю своїх знакових кросівок, випущених у 1972 році, створивши спеціальну лімітовану серію. Белла Хадід стала обличчям цієї рекламної кампанії. І все б нічого, та Белла є палестинкою за походженням і дуже активно висловлює свою громадську позицію на підтримку Палестини. Проблема в тому, що оригінальні кросівки 72-го року були також пов'язані з Олімпійськими іграми в Мюнхені, під час яких відбувся теракт, відомий як Мюнхенська трагедія, на який загинуло 11 ізраїльських спортсменів. Я взагалі не розумію, як такі великі корпорації можуть допускати такі ляпи. От чесно. Adidas відкликав всю серію кросівок, зняв всю рекламу, але мені здається, що тут діло буде ще гірше, бо Белла Хадід подала в суд на Adidas із-за того, що вона по незнанню опинилась в центрі історичного скандалу. І щось мені підказує, що когось рано чи пізно почнуть відміняти і таки відмінять. Чи то невгамовну і активну Беллу, чи то не знаю чого історію Адідаса. От що значить знати свою історію. А креативним директорам цих рекламних кампаній я просто заздрю. Точніше, всім дотичним до створення цих рекламних кампаній. Бо стільки фантазії оригінальної подачі я ніколи не буду мати. Жакмюс вкотре робить просто неймовірні піар-ходи. Крутезну італійську кампанію ми вже бачили ось в цьому відео, а зараз таке олімпійське мистецтво. Неперевершено.
Water bottle. It looks like The Ordinary, like, if you have The Ordinary serums, you know that this is like what all their serums look like. And it's like a water bottle. So obsessed with this.
А це ви побачили ще одну причудову роботу маркетологів і піарників. Косметичний бренд The Ordinary, який я обожнюю, зробив блогерську розсилку і поклав туди брендовані water bottles – пляшечки для води. І метою цього ходу було заохочування якомога більше пити води. Типу, їх косметичними продуктами ви зволожуєте шкіру ззовні, а водою з їх пляшечки зсередини. Геніально! Але й в такій корисній акції компанія нарвалась на претензії. Але дуже милі претензії, тому що шанувальники бренду тепер вимагають, щоб ці пляшечки пішли в світ і щоб вони стали доступні для замовлення так само, як і їх косметика. Ось такі претензії мені подобаються. А якщо вам сподобалось це нашпіговане скандалами відео, то можете підписатись і поставити вподобайку. Вмикайтесь, не перемикайтесь і приходьте ще. До побачення в нових відео.